Була з вами. Давайте тоді помолимося, подякуємо за сьогоднішній прекрасний день, за мирне небо над нашим краєм. Тому що, знаєте, зараз ситуація на свята іще гірша, ніж на минулому році.
Ужасно сьогодні, скільки бомбили.
Добре, що хоч світло не відключають.
Йой, тут побомбили. Два годи тривога.
Батько Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок і за сьогоднішній день, який Ти нам дарував, за те, що Ти продовжив нам життя. І по Твоїй великій милості ми можемо сьогодні тут, на цьому місці, чути Твоє Слово і отримувати цю духовну поживу для нашої душі. Допоможи, щоб Слово Твоє, воно впало в наші серця, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави. А за все Тобі дякуємо, за те, що Ти прийшов у цей світ, народився заради того, щоби спасти нас, Господи, що Ти залишив ту славу небес і прийшов у цей грішний світ, наповнений мороком і темрявою, щоби просвітити тут Твоїм світлом і освітити наші душі і наші серця, і дарувати нам прощення гріхів і життя вічне, надію на Тебе. За все Тобі дякуємо, дорогий Господь наш і Бог наш. Через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
І сьогодні тема так і називається: що важливіше, земне чи небесне?
Небес.
Духовне чи тілесне? На вашу думку.
Духовне.
Ну а як насчет того, щоб сьогодні якось же треба людині жити? Їсти треба, правильно? Вдягатися треба. І то важливо, і то. Але є перше місце, як кажуть, второстепенні речі, я не знаю, як по-українськи сказати, другорядні. І є першорядні, правильно? І, але важливо їсти нам, бо якщо людина не буде їсти, вона зачахне, буде, як кажуть, слабнути, не буде тої сили, навіть і Богу і подякувати, помолитися, бо людина слаба, вона вже і ніяка, правильно? І так само і людині треба і одягнутися, а так само і для душі потрібна й духовна пожива. Тому і то важливо, і то важливо. Але є речі, які стоять на першому місці. І от ми зараз про це дізнаємося з Євангелія від Луки, із е, десятого розділа, про те, як Христос прийшов в один дім і було дві сестри. Можливо, ви знаєте, як їх звали. Марфа і Марія.
Марія.
Такі відомі імена. І от написано, в продолжении пути их пришел он в одно селение. Здесь же, здесь женщина именем Марфа приняла его в дом свой. У нее была сестра именем Мария, которая села у ног Иисуса и слушала слово Его. Марфа же заботилась о большом угощении и, подойдя, сказала: Господи, или тебе нужды нет, что сестра моя одну меня оставила служить? Ну, на кухне, одним словом, да? Скажи ей, чтобы помогала мне. Иисус же сказал ей в ответ: Марфа, Марфа, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее. Видите, ми бачимо із цього прикладу, що вроді би Марфа мала добрий намір. Правильно? І є така заповідь, що якщо є путник, і він прийшов у твій дім, треба його приютити, треба його накормити, можливо, десь треба і ночлег предоставити. Знаєте, я колись теж багато мандрував і по Україні, і трошки за межами України. І дійсно для путника це дуже велика отрада, велика радість, коли тебе можуть прийняти, нагодувати, ще й ночлег предоставити. Це дуже добре. Але, знаєте, є речі, які ми повинні робити. І це Господь нам заповідає, щоб ми не, не забували за того путника, за того бідного, за того знедоленого, якому треба допомога. Але коли є речі, коли ми хочемо допомогти людині на земному рівні, тобто дати одяг, одіти її, накормити, предоставити ночлег, але для спасіння ми їй нічого не дамо. То ця людина, вона, в принципі, нічого не приобрете. Для плоті, да, вона для свого тіла, вона приобрела, тілесно підкріпилася, оділася, переночувала, відпочила. Але що то є земне життя? Воно настільки коротке, а душа є вічна. І якщо би я накормив людину, але не дав їй духовного, самого головного, оце, звісно, було би мінус. Чому? Тому що е- на цьому великому жирному плюсі був би великий жирний мінус, бо людині важливіша духовна їжа. Так і Господь і сказав: шукайте перше за все Царства Божого і правди Його, а все остальне, воно вам приложиться. І я хотів би привести отакий приклад. Одного разу один учитель, духовний учитель, він мав своїх учнів. Знаєте, в Ізраїлі було дуже багато учителів. Так само і Христос, він скільки мав учнів?
Скільки ми знаємо апостолів?
Апостолів дванадцять, але потім багато.
дванадцять. Але на самом ділі у Христа було дуже багато учнів. І сімдесят учеників написано було, і багато слідувало за ним не тільки чоловіків, а і жінок, які прислужували постійно там. І Марія так само, Магдалина була там, яку він, з якої знав біси. Так же само і друга Марія була, і Сузанна, про яких ми знаємо імена, які були описані в Біблії. І там біля Голгофи, коли стояла і мати Ісуса, і так же само і друга Марія, і Сузанна. І ми бачимо, що жінок багато слідувало за Ісусом Христом. Так само і учнів було багато. І Ісус Христос мав своїх учнів, так само і багато учителів. На той час равини, вони так і називалися. По-нашому це таке, якби священники, пастора, вони мали своїх учнів. І от одного дня іде учитель зі своїми учнями по дорозі, мандрують. І в Ізраїлі дуже було багато подорожуючих учителів із учнями, так само і Христос, він подорожував і навчав людей Царству Божому, тобто приводив їх до спасіння. І от проповідував Євангеліє. І от так само один із учителів зі своїми учнями ідуть собі дорогою. І він каже, ось це поле раніше належало мені, але це поле я його віддав заради того, щоб досліджувати закон Божий, Слово Боже. Ну, раніше не було ну, такої Біблії, як ми тепер маємо, а була Тора, тобто П'ятикнижжя Мойсея, закони Божі. І він каже, я це поле продав, точніше, заради того, щоб не обреміняти себе заботами, а щоб досліджувати Слово Боже. Ідуть вони далі. Тут виноградник, і такий великий виноградник, красивий. Він каже, цей виноградник раніше належав теж мені. І я його продав, щоб досліджувати закон Божий. Потім ідуть вони далі, і е, далі знаходиться великий сад оливкових дерев і маслиничних дерев. І він каже, цей сад колись теж належав мені, і я його теж продав, щоб досліджувати Слово Боже. І учень один із учнів каже, учителю, дивлячись на те, що ти зробив, мені, каже, серце моє крається, мені больно, і я плачу від того, що стільки ти, наскільки був ти багатий, а на старість років, бо він уже був старенький, а на старість років ти залишився ні з чим. А він каже, Оце поле, оцей сад, оцей виноградник, він був створений за шість днів. Бо знаємо, що Бог створив землю за шість днів. А каже, а оцей закон, заради якого я це все оставив, він був даний сорок днів потребувалося для того, щоб отримати цей закон. То наскільки, каже, це, от, якщо це було створено за шість днів, то яку велику перевагу має оцей закон, що він був даний, аж треба було йому не шість днів, а сорок днів, щоб дослідити його. І каже, це неіслідиме велике багатство, яке я приобрів. Тому Христос говорить, наостанок хочу сказати, що Христос говорить Марфі, каже, Марфа, Марфа, от ти, каже, суєтишся о многом, о земному, о тому всьому. І каже, ти туди багато зусилля при, при, прилагаєш. Але, каже, тобі дана оця можливість, один раз, каже, до тебе Спаситель прийшов у твій дім. Чи буде така нагода, чи не буде такої нагоди, ми не знаємо. І так само і в нашому житті, коли є нагода приділити час для того, щоб почитати Слово Боже, щоб піти в дім Божий, щоб почути Слово Боже, ми повинні вибрати, що, можливо, завтра такої нагоди у мене не буде. Оцього земного у мене є доста. Один казав так, робота не волк, в ліс що?
Не втече.
Ліс не убіжить. І так само робота не, не бий лежачого. Бо роботи все много. І людина все трудиться, трудиться під сонцем, як казав Соломон. А це все суєта, суєт і томлення духа. Він все іспитав у своїй житті. Що таке багатство, що таке бідність, що таке розкош. Він все іспитав. І він каже, одно я, каже, дослідив. Що каже, все, що під сонцем, нема нічого нового, все вертається на свої круги і все суєта, суєт. Але Слово Боже, воно не є суєта, суєт. І от Марія, вона зрозуміла, що для неї, можливо, такої участі більше не буде. Отак тихо, спокійно посидіти, послухати свого вчителя. Що він буде їй розповідати, що він буде навчати, що він буде говорити. І вона до того приложила своє серце. Оце саме головне. Бо, знаєте, можна прийти в церкву і думати, як там молоко на плиті, чи не втікло, чи не забув я там ще щось, чи утюг виключити. І от Слово Боже чуєш, а тут у голові, ой, чи я виключив утюг, чи я виключила ту стиральну машинку, ой, а на плиті, чи я виключила плиту, і можна отак цілий день просидіти, І не почути Слово Боже. Але коли, щоб почути це дорогоцінне Слово, ми повинні усе залишити і настроїти своє серце на то, щоб чути Слово Боже. І не тільки чути, а в залежності від того, як ми його почуємо, так ми його будемо і виконувати. Давайте помолимося, подякуємо Ісусу Христу за Його милість до нас. Боже, ми Тобі дякуємо за Твою любов до нас, за Твою милість, за те, що Ти нам оставив це дорогоцінне багатство, цей скарб, це Слово Твоє, яке ми можемо сьогодні досліджувати і познавати Твою, пізнавати Твою святу волю. Допоможи нам, Господь, прикладати всі зусилля і прилагати своє серце і знання для того, щоб читати, пізнавати і досліджувати те, що Ти нам заповідав, що нам залишив, Господи. А це земне, Господь, Ти сказав, що Ти це все прикладеш до того. За все ми Тобі дякуємо. І будь прославлений і возвеличений на віки вічні. Амінь. Давайте помолимося молитвою Отче наш і закінчимо. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.